Всім доброго ранку. Зараз десята година, і ми здійснюємо велоподорож в село Хомутець, історичне поселення в чотирнадцяти кілометрах від Миргорода на Полтавщині. Тут зберігся і доживає свої останні роки палац Муравйових-Апостолів. Ми туди зараз і їдемо. Навколо палацу великий парк, і недалеко від якого було колись озеро, де плавали лебеді і радували всіх своєю красою. Це село Хомутець було засновано миргородськими козаками ще у шістнадцятому столітті. А у тисяча шістсот двадцятому році король Сигізмунд третій подарував Миргород разом із Хомутцем шляхтичу Івану Чернишевському. Але вже за рік це поселення захопив Константин Вишневецький, це дядько і опікун Яреми Вишневецького. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році Хомутець отримав у володіння Павло Апостол, це гетьман, миргородський полковник. У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році його син Данило Апостол, майбутній гетьман Лівобережної України, отримав грамоту на володіння Хомутцем від Івана Мазепи. Садибу в стилі барокко збудували у вісімнадцятому столітті його сини Петро і Данила. Нащадок Данила Апостола Іван Муравйов Апостол отримав Хомутець на початку дев'ятнадцятого століття. Він був письменником і істориком, і дипломатом. Він мав трьох синів, які стали декабристами. У тисяча вісімсот шостому році Іван Муравйов-Апостол перебудував палац у класицистичному стилі з елементами барокко. У радянські часи в садибі влаштовували, влаштували технікум свинарства, а згодом зооветеринарний технікум. Зараз е, ця будівля, палац Муравйових-Апостолів, знаходиться в дуже занедбаному стані і рік за роком зникає. І я думаю, що через деякий час просто деякі елементи будівлі просто заваляться.
Зараз ми вже ближче під'їжджаємо до повороту на місце, де знаходиться цей палац. От сюди вліво повернемо перед місточком. Ось така місцевість красива. Попереду бачимо е, такий плакат, де є карта розташування на місцевості і зооветеринарний технікум. Ось ми вже в, в парк їдемо цьому. Парк дуже старий, видно по об'єму дерев, що вони дуже-дуже старі. Деякі вже більше ста років та більше. От уже бачимо елементи цього палацу. Він спочатку був невеликим, потім достраювався, деякі елементи перебудовувались. От прямо туди бачимо таку будівлю, ото і є зооветеринарний технікум. Це новобудова. Це фонтан був, а спереді ми, ми бачимо якраз вже будівлю палацу. Зараз ми попробуємо туди заїхати і все роздивитися, всі елементи. І піднятися на другий поверх. Заїдемо з тилу. І ми бачимо, що тут от зліва це новобудова, це якраз актовий зал. А оце вже в такому стані знаходяться елементи вже стін. Хоча вони, це новобудова, от цеглою все заставлено, це новобудова. Ось. Це вже на другому поверсі ми. І будемо записувати тут невелике відео. Виглянемо справа. Ось такий вигляд має. І зліва виглянемо через вікно.
Пройдемося тут і коридором, заглянемо у кімнати. Раніше вже декілька разів прийшлось тут побувати. А побувати із-за того, що е, я тут е, дроном е, знімав відео і на одному із фрагментів відео побачив якийсь непонятний образ, тобто е, привид, який виглядував із родового герба. Від, ну, там герб відслоївся і таку щілину образував, і з тої щілини виглядувала якась рожа. Ні на що не похожа, ні на тварину, ні на людину. І мені прийшлось тут, щоб розвінчати оці всі привиди. А раніше е, тут знімали сезон одинадцять битви екстрасенсів. То може, то е, можете подивитися там е, у в Ютубі набрати і подивитися, що вони тут витворяли. Ну, були сюди запрошені знамениті екстрасенси, відуни там і так далі. І вони всі тут бачили привидів, кров і так далі. Але я, щоб розвінчати їхні оці всі видумки, взяв і приїхав, і навіть ночі я тут е, пройшовся після нуля часов, засняв відео і також на другому поверсі е, переночував. От в тому цоколі, отам, от том, на другому поверсі. Переночував до утра і ніяких привидів, нічого не замітив. Тобто самі уяви оцих всіх екстрасенсів, вони були хибними. Но сразу ж скажу, що так, оце ми технікум бачимо, зоотехніч, зооветеринарний технікум через вікно. Зразу скажу, що все-таки привида я тут бачив. Там от, там справа, там фонтан був, і там отака алея, ото прямо. І там на лавочці сидів якийсь мужик. І вже були такі, ну, сумерки. Вже темніло, сіріло, як кажуть. І там якась постать сиділа.
Всім доброго дня! Зараз ми знаходимося у селі Хомутець, а це дуже старинне-старинне таке, така, така будівля, це маєток називають Муравйових Апостолів. Тут жили колись знамениті декабристи-апостоли. Потім ця будівля передавалась з рук в руки. Тут і другий там пан жив. І вона от в такому стані залишилась до, до наших днів. Тут і була і школа, і, і училище. Ну, зараз училище там неподалік знаходиться, а це, ця будівля в такому занедбаному стані знаходиться. Раніше вже сюди їздили в це місце. Дуже воно цікаве своєю, своєю історією, а саме більше вражають розповіді про привидів, про якісь, якусь містичні явища, які тут іноді зустрічають. Навіть місцеві жителі, ну, неоднозначно висловлюються про цю будівлю. І навіть бояться тут е, в таке темне, в темну пору тут бувати. Але я сюди вже провів декілька таких експедицій пізнавальних, щоб як-то розвінчати оце, ці міфи про містику і про тут привиди і так далі. Десяток років назад там навіть ось тут знімали битву екстрасенсів. Сезон одинадцять. Можна набрати і подивитися, як тут воно було. Сюди, сюди запросили самих таких відомих екстрасенсів, провидців.
І вони тут всі практично розповідали нам, що тут багато привидів, тут все неладно, тут і духи, і там якась чортівня тут твориться. Але я потім тут даже в цьому місці, ось в цьому, після нуля часов походив і в цьому місці навіть переночував до ранку. І потім поїхав. Ну, раніше відео вже випущені. Постараюсь в цьому відео як, якусь таку нарізку зробити тих кусочків відео, коли я тут перебував, що я тут побачив. Ну, а заздалегідь можна сказати, що тут як такого щось привиди до мене ніякого інтересу не проявляли. Я їх не побачив. Хоча оця вся містика, вона е, базується на психології людини. Коли людина, навіть от зараз, десять хвилин, як говориться, собі внушать, що тут щось є, то психіка людини так устроєна, що можна і побачити щось. Ну, а так як я підготувався, що я тут те саме нічого такого не побачу, я й нічого й не побачив. Хоча були такі моменти неясні, ну, практично це іще, не, іще нічого не означає, що це якась містика. Так що, і от зараз сюди приїхав, щоб таке і подивитися, в якому стані ця будівля. Так як я раніше вже говорив, що ця будівля, ну, з кожним роком вона все більше і більше приходить в упадок. Раніше тут і стіни тут було більш-менш нормально, цього не було. Зараз і потолок сипеться, все протікає. І сама будівля, її відреставрувати дуже тяжко. Її проще просто знести, а на місце построїть із сучасних матеріалів, ну, як говориться, копію. Так як е, ця будівля зроблена із досок, із досок, он, з таких от, в деяких місцях навіть очерет є. Тобто воно не годиться для реставрації. Воно вже все згнило і промокло. Так що це таке відео теж Щоб запам'ятати, в якому стані воно знаходиться. Зараз квітень місяць, двадцять п'ятий рік. Так що, не знаю, через п'ять років що тут буде. Може, тут вже і оця провалиться цей пол. Тому що я бачу, вже уклін такий є. І це означає, що просадка є, і отут може вже буде повністю все завалиться. Потолок уже валиться конкретно. Ну і так ми екскурс такий провели, потім ролики такі короткі, загальні тут будуть. І такий буде короткий теж коментарій цих роликів. Так що заходьте на канал Анатолій Миргород в Ютубі. Також у Фейсбуці є сторінка Анатолій Миргород, там я теж ролики такі пізнавальні та і різної тематики і виставляю. Ну що тоді, всім здоров'я. Зараз наближається літо, так що подорожуйте, пізнавайте, дихайте свіжим воздухом, повітрям. Всім пока!